Семирічна Меланія Нікітіна від самого ранку чекає на вертеп. Це перше різдвяне дійство, яке завітає до неї додому, тому дівчинка до зустрічі з колядниками готувалася заздалегідь та спеціально вивчила пісню на фортепіано.
То вчителька українка, називається Настя. Вона мама знайшла цю книжку і
Ти вивчила спеціально на, на, для вертепу цю пісню, так?
та,
Давай. Сама Меланія також любить колядувати з друзями з нью-йоркського пласту. Ти ж ходила вчора, колядувала?
та шість будинок.
Шість будинків поколядувала, так?
Та, та.
Мама дівчинки Анна Шпук вже більше двадцяти років мешкає у Нью-Йорку. Зізнається, дуже сумує за справжнім українським Різдвом та намагається показувати своїм дітям, які народилися у США, ці важливі традиції.
Мені дуже цікаво не тільки мені, а також діткам подивитися на вертеп, тому що це щось, що я знала з дитинства, коли я е, ну, ходила чи до церкви, чи в селі е, по будинках, ми, ми колядували і ставили вертепи.
Анна не лише зберігає традиції українського дитинства, а й поширює їх серед американських друзів. Подружжя Бленк – сусіди Анни. Раніше вони ніколи не бачили вертепа.
We're Jewish, so we don't celebrate Christmas, but we're always very interested in the traditions of different cultures.
Ми євреї, тому ми не святкуємо Різдво, але ми завжди дуже цікавимося традиціями різних культур. І зараз, коли я знаю стільки українців, мені дуже цікаво, що таке українські традиції.
I know so many Ukrainians. I'm very interested in what Ukrainian traditions are.
Марша має українське коріння. Її родичі приїхали до Сполучених Штатів з Сатаніва. Вона психотерапевтка та з початком повномасштабного вторгнення активно включилася у допомогу Україні.
It's been a wonderful experience for me to work with so many dedicated, persevering, and figuring out ways to help people with mental health.
Для мене це чудовий досвід працювати з цими відданими, наполегливими та сильними українцями, шукати шляхи психологічної допомоги людям.
Анна розповідає, вертеп особливий не лише тому, що він автентичний, що досить унікально для Нью-Йорка, а й тому, що він благодійний. Його ініціаторка Ольга Гурняк – засновниця благодійної організації «Victory for You». У дві тисячі чотирнадцятому її рідний брат Віктор загинув, захищаючи Україну на Сході, і відтоді вона та родина допомагає українським військовим.
Цим вертепом я хотіла показати такі дві основні місії: показати, що українська культура дуже глибока, і навіть за тисячі кілометрів ми все одно з Україною. А друга основна місія – це підтримати хлопців на передовій і дівчат, підтримати військових, показати, що навіть за тисячі кілометрів ми з ними разом. І наш вертеп є сто відсотків благодійним, і ми збираємо кошти для хлопців, для того, щоб підтримати на їхні запити, там зимовий одяг, тактична медицина і так багато всього іншого.
Готуватися до різдвяного дійства Ольга почала ще у листопаді. Саме тоді у неї виникла ідея показати Нью-Йорку справжній вертеп.
Все почалося з того, що я купила маленьку цю частину зірки, а потім поїхала біля себе в конюшні, взяла сіно <laughs> і кажу, мені треба робити зірку. І все, як почалася зірка, поступово почали збирати людей, репетиції в нас постійно були.
Текст вистави та номери Ольга писала та збирала сама. Дійство адаптовано до того, що зараз відбувається в Україні. Наприклад, Україна у вертепі має вінок, зроблений з опалених колосків.
Це не нещасна Україна, бо в Україні війна. Так, вона зранена, але вона дуже сильна, вона дуже красива. І ем, в неї є спеціальний віночок на голові з опаленими колосками, тому що жнива і наші фермери дуже важко збива-, збирають е, свої врожаї. І тому ми сиділи на балконі, опалювали колоски для того, щоб зробити і передати всі ці образи.
З Різдвом Христовим та
Ключова роль у дійстві відведена українському захиснику та захисниці. За задумкою авторки, військовий – один з трьох царів, який прийшов віншувати народження Божого дитяти. Зоряна Тернівська грає військову. Зізнається, роль непроста.
Недобите зло знову жило, боронить чужі серця. Хто ще сьогодні постоїть за свободу, якщо не ти і якщо не я? Ці слова насправді зовсім нелегкі, тому що їх потрібно відчути, пронести крізь себе, через те, що якщо ми будемо просто їх говорити, не відчуваючи, як хлопцям, це не буде сенс. Люди справді повірили, що я військова, так, запитували, чи я справді прилетіла з України, чи я була на передовій. Тут ми несемо благовістку, мир, добро і, звісно, перемогу нашій Україні.
Битву
Не менш важлива роль і у Софії Грушко. У вертепі вона грає чорта.
орком воюю. Тут такий чортик. А!
На роль погодилася одразу. Жартує, вертеп у неї з дитинства у крові, тому це різдвяне дійство за тисячі кілометрів від батьківщини – це як повернення у дитинство та додому.
Дуже умно, царю, ми завжди готові руйнувати і вбивати в нас крові. Ні дитяти, ні жінок не побачить той народ. Оля звернулася допомогти нашим хлопцям. Е, як то кажуть, бути благодійним вертепом, то тут питань не виникало, щоб просто, от, як то кажуть, і тут в Америці е, оцей дух Різдва показати, розказати і от підняти, і дати українцям оце таке от тепло і спогад з дитинства, то я думаю, що воно того вартує сто відсотків.
Після закінчення дійства за традицією господиня пригощає колядників.
У мене все готово. При, причащати будемо, і вареники будуть, і куття буде. Тому будемо святкувати, колядувати разом, я надіюсь.
Тим часом вертеп поспішає далі. На акторів та музикантів вже чекають інші гостинні домівки Брукліну та Мангеттену. А маленька Меланія мріє наступного року вже не просто вітати вертеп вдома, а зіграти у ньому маленького ангела. З Нью-Йорка Ірина Соломко, Павло Терехов, Голос Америки.